Слава Ісусу Христу! Сьогодні Великий Четвер, Меса Єлеїв. Послухаймо Слово Боже. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус прибув у Назарет, де був вихований, увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоби читати. І дали йому книгу пророка Ісаї. І, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, тому що Він помазав мене благовістити убогим, послав мене проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити пригноблених на волю, звіщати рік Господній сприятливий». Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів, а очі всіх у синагозі були зосереджені на ньому. І він почав говорити до них: «Сьогодні сповнилося це писання у вухах ваших». Слово Господнє. Це помазання Святим Духом є основною думкою цього невеличкого фрагменту Євангелії. Ісус намащений. Пригадаймо собі, що намащення в Старому Завіті стосувалося царів, пророків і священників. Це показувало їхню особливу місію і їхній особливий зв'язок з Богом. У випадку Ісуса Христа ми маємо справу з чимсь більшим, оскільки Він має цей безпосередній контакт зі своїм Отцем, з Богом, і діє як Бог, Він Син Божий. Пам'ятаємо про це. Але давайте звернімося більше до цих останніх слів. Сьогодні сповнилося це писання у вухах ваших. Мої вуха. В Біблії Слово Боже приходить через вуха. Треба слово почути, щоб його прийняти. І цілий Великий піст, ці наші зречення, сповідь, це, це прагнення очищення, слухання духовних проповідей, реколекцій, це все мало очистити наше вуха, щоб Слово Боже могло туди потрапити. Але цього очищення ще замало, щоб вуха були намащені. Що це означає? Бог має розпізнати в моїх вухах вуха свого Сина. І тоді це слово буде входити і залишатися, і приносити плід. І це для нас дуже важливе, щоб наші вуха були намащені.
щоб в них сповнювалося Слово Боже, яке ми слухаємо, розважаємо, щоб це не залишилось на рівні ідей, думок. Слово Боже намагається стати тілом, як кожне наше слово хочемо, щоб приносило конкретний ефект. Я сказав, людина зробила. Я сказав, і сталося. В цьому ми маємо наслідувати Бога. І Господь запрошує нас до цього. Він хоче нам дати цю владу, цю силу. Отже, просімо про це намащення, особливо сьогоднішнього дня. Нехай вас благословить на це Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.